Олександр Качура, фракція "Слуга народу". Ну, насправді, колеги, цей проект постанови, який я презентую, був напрацьований спільно з Міністерством закордонних справ, і депутати від всіх абсолютно фракцій, депутатських груп мали можливість підписати цю постанову. Я розумію, що все було за ваших часів. Я розумію, що завдяки вам все відбувається, але інколи треба схаменутися, коли йде питання про державницьку позицію. Насправді, я хочу вам сказати, що ми відчули на собі в дві тисячі чотирнадцятому році агресію Російської Федерації. І під час анексії Криму, під час того, коли російські війська вторглися на Донбас, всупереч норм порушення міжнародного права, всупереч загальновизнаних всіх звичаїв ведення війни, Російська Федерація двадцять четвертого лютого розпочала повномасштабне вторгнення. Гинуть наші люди, гинуть та ґвалтуються українські діти та жінки. Це все підтримується російським народом, російськими громадянами, адже згідно їх же досліджень близько від шістдесяти до вісімдесяти відсотків російських громадян підтримують злочинні накази Путіна по знищенню і геноциду українського народу. Тому ми повинні бути в цьому питанні рішучими. Якщо вони хочуть займатися туризмом, то вони можуть займатися туризмом виключно в своїй дружній Північній Кореї і там це робити, там займатися бізнесом і туризмом. Туризм – це не тероризм, і це повинен знати весь світ. Саме тому ми звертаємось разом з нашими колегами, більше тридцяти народних депутатів підтримали цей проект постанови з різних політичних фракцій. Звертаємось, щоб в цьому питанні поставили крапку. І Росія, і російський народ були ізольовані так, як вони це заслуговують.